Я назвала цей ролик «Дивацтво польських мільйонерів». Ми з вами зараз знаходимося в самому центрі одного з найбільших польських міст Катовіце. Тут поруч галерея, тут поруч вокзал, ну, одним словом, центр великого міста. І тут якась дуже багата бабулька купила шматок землі, який я навіть не можу собі уявити, скільки б він тут коштував. І причому шматок землі дуже пристойного розміру. А вона поставила собі грядки і вирощує овочі. Вирощує собі зелень, ось салатик дивлюся, ось помідорчики. Щоправда, не знаю, чи будуть рости, чи ні самі помідорчики, але кущі помідорні точно ростуть. Ну, все як належить, звісно, проведена вода. Професійні грядки, які називаються високі грядки. Подивіться, як гарно і мило он на цій грядочці цвіте цибуля. Ну, звичайні садові культури. Отам бачу полуницю, бачите, отам цвіте. Ось бачу огіркові пагони визирнули з землі. Ну, загалом нічебто нічого дивного, нічого екзотичного. Ось селера, м'ята, базилік бачу. Але все це настільки мило для серця, що я вам не можу навіть і передати словами. Он там будиночок малюсенький, напевно, відпочиває, інструменти складає. Ну, не можна сказати, що це екологічне місце у величезному місті, але кожен сходить з розуму по-своєму. І в Польщі теж є такі люди, яких ми називаємо диваками. Але мило, коли я проходжу поруч із цими грядочками, то завжди зупиняюся і посміхаюся. <laughs> Я навіть не посміхаюся, я просто сміюся, тому що мене це настільки зворушує, що я вам навіть не можу передати. <laughs> Запрошую вас посміхнутися разом зі мною і просто порадіти тому, що є такі люди, які радіють природі посеред асфальту і приносять і нам, які мимо пробігають, шматочок радості.